Доброго ранку! Сьогодні дванадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття в старшій групі з ліплення. Тема заняття «Квітка прав дитини». Доброго ранку, доброго дня! Зичу здоров'я вам та добра! Сьогодні у нас з вами заняття з ліплення. Ми будемо ліпити квітку прав дитини. Адже весь цей тиждень ми говоримо саме про права, про права дитини, про права людини. Тож сідаємо зручно та дивіться на екран. Кожна дитина має права, тільки народилася і вже в неї є право на життя, право на ім'я. Ось ви бачите, квітка прав дитини. Вам я, дітки, всім побажаю, хай щастить вам у всьому та завжди. Хай дитинство ваше квітне, як пелюстки цієї квітки. Диво, квітка відкриває знання вам про права дитини. Пелюстки ми з вами розглядаємо та заняттями з вами розпочинаємо. Ми вже з вами говорили, що всі діти, всі люди мають право на життя, на ім'я, на сім'ю, на повноцінне харчування, на медичну допомогу, на відпочинок, на захист, на освіту, на любов та піклування, на інформацію. Але крім прав, є в нас ще й обов'язки. Але сьогодні ми з вами будемо говорити саме про права дитини. Кожна дитина має право на любов і турботу. Ось я хочу сьогодні потурбуватися про вас та допомогти вам виліпити квітку прав дитини. Тож сідайте зручно, приготуйте ручки, і ми зараз виконаємо гімнастику для пальчиків спочатку, щоб пальчики наші гарно працювали.
Ось така квітка вийде в мене в кінці заняття. Приготували пальчики, розпочинаємо. У мене є горіх, я беру його в руки і веселий біг струмочок. Повернув він на горбочок. Стрімко вниз він покотився і в долоньки очутився. Веселий біг струмок. Повернув він на горбок. Стрімко вниз він покотився і в долонці опинився. Давайте ще. Оцей пальчик мій дідусь, оцей моя бабуся, оцей пальчик мій татусь, оцей моя матуся, а цей пальчик це я, ось і вся моя сім'я. Оцей пальчик мій дідусь, оцей моя бабуся, оцей пальчик мій татусь, оцей моя матуся, а цей пальчик це я, ось і вся моя сім'я. Ми маємо право всі на сім'ю, тому і така пальчикова гімнастика пов'язана з цим. Давайте розглянемо, що ж потрібно нам для роботи. Аркуша чотири білого картону, дошка, стеки та пластилін різних кольорів. Пальчики наші готові, тож давайте розпочинаємо. Квітку ми розпочинаємо зсередини. Я беру жовтий пластилін, і це буде право на життя. Скочу кульку, притиснула її, розплющую ось так пальчиками та розташовую її вище середини листочка. І пальчиками розтягую, і серединка вийде вже більша. І сонячний колір, так? Ось рожевий пластилін. І це буде пелюстка право на ім'я. Адже тільки ви народилися, вам батьки дають ім'я. Ось так розкатали і притискаємо, розтягуємо, щоб така пелюсточка вийшла довга квіточки нашої квітки прав.
Слідуючи, беру блакитний колір, і це буде право на сім'ю. Спочатку круговими рухами кульку, потім продовгуватими рухами буде ковбаска приплюскою і формую слідуючу пелюстку блакитного кольору. Ось так. І біля рожевої притискаю її. Ось у нас є право на життя, на ім'я, на сім'ю. Так, дві пелюсточки та серединка. Червона – це на любов та піклування, вже ж. Тими ж самими рухами, спочатку коловими, потім продольними, роблю ковбаску, приплюснула і формую пелюсточку, схожу на овал. І щоб вона вийшла більша, потрібно пальчиками просто розтягнути. Ось є в мене вже три пелюстки. Слідуюча пелюстка буде право на захист, адже ми маємо таке право. Аналогічно тим пелюсткам виконую слідуючу. Лівою притримую дошку, а правою розкочую. А тепер двома, адже ми зробили пальчикову зарядку для двох рук, і розтягую. Ось у мене вже є чотири пелюстки квіточки та серединка. Ось так розтягую. Зараз прохолодно, тому пластилін такий твердоватий. Потрібно його розминати добре. Формую слідуючу пелюстку, і це буде пелюсточка відпочинку, адже ми маємо право на відпочинок. Ось так, подивіться, які гарні кольори нашої пелю... нашої квітки прав дитини. Притискаю до картону. Ось так. І розтягую.
Продовжуємо. Є в мене вже п'ять пелюсток та серединка. Слідуюча пелюстка в мене буде на освіту. Ось, розкочую. І вже буде шість пелюсток. І залишається, як завжди, ми робимо квітку семипелюсткову. Ось так притискаю пальчиками, наче малюю. Так, так. І ось слідуюча пелюсточка яскрава. Ручки сьогодні в мене попрацювали добре, я впевнена, що ваші руки також гарно попрацюють і виконають ось таку дуже гарну пелюстку прав дитини, не квітку прав дитини. Ось так вже є сім пелюсток. І без чого квітка не може бути? Так, без стебла та листочків. Я ділю пласт... шматок пластиліна зеленого кольору на три частини, дві менших однакові приблизно, а одна більша це буде для стебла. Розминаю пластилін в руках та розкочую продольними рухами ось такими і роблю довгу-довгу ковбаску, качалочку. Вона буде більше схожа на мотузку довгеньку, тому що стебло довгеньке. Ось так. Давайте згадаємо, які ми пелюстки, яких прав виконали. Це життя, це ім'я, це освіта, це сім'я, це відпочинок, це право на повноцінне харчування, право на захист. Ось зайвий шматочок я відрізаю і формую листочки. Це буде в мене права на інформацію.
Ось такі дві ковбаски невеликих роблю, два листочка. Розташовую їх з двох сторон, з двох сторін, вибачте, пелюстки, ой, стебла, заговорила щось я. З двох сторін стебла, один листочок притискаю. Бачите, я в сторони розтягую, щоб він був і поширше листочок. Ось такий. І там наче візерунок від пальців залишається. І ще один листочок розташовую з іншої сторони від стебла, трошки нижче. І також притискаю, наче малюю пальцем вказівним. І також розтягую ось так. Бачите, він став ширший. Я зараз хочу трошки прикрасити ці листочки. Ось прожилочки роблю стеком. Ось так. З однієї сторони листочка та з іншої. Ось, наче малюю стеком. І з іншої сторони. Розвертайте листочок, як вам зручно. Ось такі прожилки. Ви знаєте, що на листочках є прожилки. Аналогічно виконую з другим листочком. Так, це квітка прав дитини. Кожна дитина має право жити в сім'ї. І ось другий листочок – це буде право на житло, тому що кожній сім'ї потрібно жити в окремому житлі. Тому є таке право, право на житло. І на пелюсточках ось так також стеком трошки прикрашаю. Ось так. Всі пелюсточки. Адже ви знаєте, що на пелюсточках також є маленькі такі прожилки, тоненькі, в різні сторони, як і на листочках.
Ось, завершую виготовляти з пластиліну різнокольорового квітку прав дитини. Я впевнена, що ця квітка прав відкрила вам знання права дитини. Ось така квітка вийшла в мене в кінці заняття з різнокольоровими пелюстками, стеблом та з листочками. Я впевнена, що у вас також вийдуть різні гарні квітки прав дитини. Ви можете брати пластилін різних кольорів і уявляти, про яке право ви зараз думаєте, така пелюстка у вас буде. Я вам бажаю творчого натхнення та гарного дня. А ваші роботи я чекаю в вайбер-групі батьків. Фотографії ваших робіт я з задоволенням розгляну та всіх вас похвалю, тому що ви молодці. Наше заняття завершено. До побачення! Незабаром зустрінемось.